Доброго дня, шановні любителі винограду. 2 вересня, 24 рік. Захід виноград вітає вас і демонструє вам сорт американської селекції під назвою Аватар. От, багато питань у людей виникає стосовно запитань, чи дозріває він на півночі заході Рівненщини. Ну, що я хочу сказати, дивіться, власне, на свої очі. Оцей відеоогляд, який ми приурочуємо даному сорту американської селекції Аватар. От дивіться, що він може видавати. От, даний сорт любить довгу обрізку. Це однозначно. Також любить він формування на арку перголу, він там показує дуже велику врожайність. Ну, гляньте, гляньте, яка вона. Оця от грона, вона трошки, бачите, вже їдять її шершні і оси. Дана гібридна форма, ну, чуть-чуть, дані грони чуть-чуть вже якось так, знаєте, підгорошили, але дана грона ось тут буде за кілограм. Тобто є врожайність, показали мало врожайні, от дивіться. І хочу акцентувати увагу, от, що чим далі, чим довші рукава, ось, тим більше грона. На кінцях лози більше грона. От. Сильно росла форма. Оце, бачите, от на плодоношення була залишена лоза. От. Товщиною була чуть товстіша, як ось ця. І це от за рік, за оцей рік, гляньте, які вони стали. Тобто майте на увазі, сильно рослий сорт. От. Довжина, бачите, даного кущу. Ось тут так метрів до 4 вона пересікається в мене сортом Аркадія нашої селекції. От, таке, бачите, зміщена якби трошки зона плодоношення. Цей рукавчик трошки слабший попав під гірше опилення, бачите. От, якось так, що може видавати. Довжина ягоди, бачите, яка ось ця більш не погорошена ягода. Ось які ягоди може видавати, бачите, яка довжина. Туга на одрив. Туга на одрив. Бачите, порівняти з мізинцем, то 5 см є. Хороша оці інші грони рихліші виходить. От якщо продегустуємо сьогоднішній зараз день, що воно собою являє. Хрустка ягода.
Бачите, от характеристика, оце як такий червоний колір переходить на білу м'якоть. Вона вже готова до зрізки. Дуже добрий цукор. Торік ми її пізніше, напевно, то на 3 неділі зрізали. А це вже ми підрізаємо, поставили, щоб для зйомки показати, щоб більш трошки було <clears throat> грон висіло, щоб показати, як то, що дуже чупуть оси, шершні. Взагалі, так як чуть-чуть шкірочка дещо щільніша по відношенню до сорту Аркадія, то, ну, трошки менше чіпають її оси, шершні, але ж все рівно не минають. Але як, до прикладу, як на Аркадії, бачите, отут поруч, ну, то шершні оси взагалі не мерву роблять. Ну, якось так. Є посадковий матеріал даного сорту, американського сорту Аватар. От, кого цікавить посадковий матеріал, звертайтеся. Телефон буде в описі під відео, на нашому YouTube каналі є контакти. Дзвоніть, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ну, на цьому все. Будемо разом навчатися вирощувати виноград. Побачення, мирного неба, до побачення. Пока-пока.